Стільки пластикових кришечок назбирав один взвод з тридцяти військовослужбовців за один місяць. Тепер, друзі, помножте це на кількість взводів у одній роті, потім кількість рот у батальйоні, потім кількість батальйонів. Ну і в загальному кількість, скільки нас є військовослужбовців. Кожен з вас п'є воду, кожен з вас може відкласти пластикову кришечку перед тим, як викинути пляшечку. Назбирайте ось такий пакет або навіть більше, відправляєте новою поштою абсолютно безкоштовно в Одесу, і в рамках проєкту «Пластик рятує життя» ці пластикові кришечки будуть перетворені на допомогу Збройним силам України. За три роки цей проєкт зібрав сто тридцять шість мільйонів пластикових кришечок, які були перетворені на шістсот десять тисяч гривень. І завдяки цим коштам були придбані реанімобілі, великі розвіддрони, F P V-дрони, мавіки, амуніція та багато іншого. І це завдяки людям, які не байдужі і кожного дня потрошки-потрошки долучаються і в загальній кількості роблять величезну-величезну справу. Я закликаю всіх військовослужбовців Збройних сил України долучатися до проєкту «Пластик рятує життя». Разом з вами ми зможемо наробити дуже багато нових е, F P V-дронів, наприклад, або розвіддронів. Долучайтеся, разом з вами ми набагато сильніші. Слава Україні! Разом до перемоги!